Вітаю! Думаю, що незабаром все закінчиться. Відчуття таке. Просто таке відчуття. Все мається на увазі оця велика війна. Велика кровопролитна війна, в якій вже, імовірно, ніхто ніякі життя не шкодує. І цьому потрібно ставити крапку. Це розуміють, напевно, всі, крім а, тих, хто дуже і дуже зав'язаний на війні. Це розуміє, напевно, Орбан, це розуміє, напевно, Макрон, це розуміє, напевно, Шольц, це розуміють в Великій Британії, де вже давно Боріса Джонсона відставили дуже далеко і питань про його повернення близько немає. Це розуміють, ймовірно, в Китаї, це розуміють, ймовірно, в Туреччині. Але є люди, які цього не розуміють. Не розуміють, тому що, імовірно, мають свій великий інтерес. Я не буду називати цих людей, напевно, ви всі їх знаєте або підозрюєте, що багатьом людям війна – це вигідний процес, тому що війна дозволяє, війна багато чого дозволяє. Те, чого не може дозволити ні людина, ні держава в мирний час. Адже війна – це можливість не виконувати закони. Війна – це можливість десь пригальмувати дотримання прав і свобод громадян. Війна спише все. Війна спише великі затрати, витрати, розтрати. Війна – це також і можливість мати величезний вплив в усьому світі і тиснути на ті гачки, ричажки і інші моменти, на які раніше не було абсолютно доступу. Я маю зараз на увазі великих гравців, це Сполучені Штати Америки і Російська Федерація. Вони можуть в цій війні мати абсолютно все і зупиняти цю війну в цілому ні Російській Федерації, ні Сполученим Штатам Америки особливо немає потреби. Вони вміють воювати, вони знають, як це робити, вони не один раз вже воювали і мали е, сутички між собою. Це і Афганістан, це і Сірія, це і Лівія, це і низка африканських країн, це і Куба, і багато-багато, це і Корея, і багато інших, інших, інших країн і ситуацій. І так сталося, що сьогодні ці дві країни представляють дві людини, вони не однакового віку, але це дві людини великих систем. Джо Байден, який ще пам'ятає, напевно, Фіделя Кастро, пам'ятає Леоніда Ілліча Брежнєва і всіх інших лідерів Радянського Союзу, і який ще, напевно, десь в дитинстві наляканий був Леніним, Сталіним, звісно, що бачить в Російській Федерації протилежний, протилежне джерело впливу, яким був колись Радянський Союз. Холодна війна нікуди не ділась, імовірно, з його голови, і тому він буде продовжувати бачити світ так, як він його бачив, коли йому було п'ятдесят років, сорок років. Але сьогодні йому вже ого-го скільки. І вимагати від цієї людини розуміння того, що світ сьогодні інакший, що в світі є якісь штучні інтелекти, що сьогодні молодь живе по-іншому, що сьогодні держави живуть по-іншому, капітали форму-, формуються по-іншому, про-, просто неможливо. Спробуйте навчити свою прабабусю, я не знаю, грати там World of Tanks або ще що-небудь, або пояснити, що таке біткоін і як працювати на біржі, або що таке Google Glass. І ви побачите, що таке ситуація, коли людина вже має великий досвід і не завжди хоче здобувати новий. Путін – це протилежна складова, який бачить, що проти нього, можливо, є якась сила, яка протистоїть, і, звісно, він включається в цю гру. Він сам її створює, і він включається в цю гру. І тепер між цими двома лідерами, між цими двома країнами, які давно ведуть своє протистояння, розпочалося дуже-дуже давно, це вже, напевно, років вісімдесят, сімдесят п'ять так точно, це протистояння воно існує. І ось ці лідери, вони завжди знаходять можливості поз'ясовувати стосунки. І, на жаль, Україна стала європейською країною, на просторах якого, якої розгорнулася ось ця величезна, величезна кровопролитна війна. І ви знаєте, в таких випадках я не можу вірити ні одній, ні, ні іншій стороні. З одного боку, я маю на увазі з-за поребріка, я бачу абсолютне зло, яке розпочало війну проти моєї країни. Зло, яке ввело величезну кількість техніки, зло, яке атакує міста, яке вбиває населення, яке чомусь вирішило, що якісь тут території їхні і так далі. З іншого боку, я бачу зло, яке не хоче, на жаль, допомагати повністю Україні і а, тільки звітується в цифрах, скільки в нього там більше, чого там, солдат, ракет і так далі. При цьому ми бачимо чиновників України, які мотаються де тільки можна, набираються кредитів, завдатків, фондів, допомог, за які ми з вами будемо розраховуватись дуже і дуже довго. І а, при цьому, при цьому ми чомусь ще й змушені принизливо випрошувати і дякувати. Один раз там щось десь не так подякували, і була велика проблема. Не так подякували. Тоді потрібно було робити висновки і, напевне, Напевне, висновки ці мали стосуватися трішки іншої позиції, адже було очевидним, що наші так звані партнери – це партнери по власним інтересам. У них є свій інтерес, і вони від нього не відступлять, тому що вони представляють свої країни. І отут виникає питання, а що тепер з цим робити? От я сьогодні а, зіштовхнувся з публікацією Reuters, які дали характеристику Володимира Олександровича Зеленського. І ця характеристика, знаєте, за принципом «ти ж сам винуватий». Якщо когось і шукати винуватим, винним, то а чому б не зробити винним тих, хто і є постраждалим? Ну, це ж нормальна схема, так завжди було. Винуватим робити того, хто і є постраждалим. Знаєте, навіть є таке поняття «терпіла». От е, шукають нині в світі терпілу, тому що великі країни вийдуть з цієї кровопролитної війни все одно своїм баченням, а винного будуть робити когось. Завжди так було, шукають винного. І от я вам зачитаю, як вони охарактеризували Зеленського. Напружений, нетерплячий, позбавлений сну, Зеленський е, накаже чиновникам та радникам залишити кімнату, якщо відчує, що вони не повністю готові. Ну, я так розумію, не повністю готові, це не повністю солідарні або погоджуються. Да? Якщо люди не готові або суперечать одне одному, він каже, забирайтесь, у мене на це немає на це часу. Зелен... Зокрема, як пише видання, Зеленський у розпачі звільнив своїх помічників під час наради на початку року, присвяченої плануванню інформаційної кампанії навколо мобілізації. Водночас Зеленський стає все більш параноїдальним щодо можливих спроб Р Ф вбити його та дестабілізувати керівництво України. Також Зеленський дедалі більше розчаровується в західних країнах. За словами джерела видання, президенту слід обережно, діяти обережно, щоб не відштовхнути союзників. Ну, ви знаєте, не любите ось цю тезу, але я її постійно повторюю. Я про це попереджав два роки тому. І я хочу, щоб ви це знали. Я хочу, щоб ви знали, що є в країні люди, які не наділені владою, які не мають розвідданих, які не спілкуються з такою великою кількістю людей, що є в темі процесів, і при цьому, виявляється, звичайного побутового поверхневого аналізу достатньо для того, щоб передбачити, що буде далі. Я попереджав і просив не хейтити Китай, тому що Китай – це єдина країна, яка здатна вплинути на Путіна. Будь ласка, зараз про це говорять навіть чиновники України. Я попереджав і просив не хейтити Дональда Трампа, що було постійно, тотально по телебаченню в марафоні.
Я попереджав, що він буде наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Не буде Америка. Америка ніколи не вибирала, не переобирала президента війни. Згадайте, що було з Ніксоном. Згадайте, що було з різними політиками, які починали великі війни, президенти. Їх не переобирали. Америка не хоче жити на підтримку воєнну когось іншого. Американці це такі громадяни, які жорстко відчувають на інтуїтивному рівні. Це фактично нащадки людей, які зі зброєю в руках виборювали своє право територій, і які доволі нещадно інколи відносились до тих, хто заважав їм освоювати території. Згадайте долю там бізонів, чи кого там, кого дуже-дуже багато знищили для того, щоб хтось просто з голоду. Ну, страшна і давня історія. Так ось, американці мають гостре відчуття того, що це все може принести Америці, якщо це тільки трішечки починає їй загрожувати, американці одразу відвертаються від, відвертаються від такого президента. І от я нещодавно знайшов публікацію, ви теж її можете у мене в Telegram-каналі побачити, там космічне сміття впало на будинок, на один американський будинок. Коротше, там же адвокати, суди там і так далі вимагають вісімдесят тисяч доларів за той моральний ущерб і той страх, який пережила сім'я. Хоча сім'ї навіть вдома не було. Просто цей уламок, там уламок – це невелика така циліндрична залізяка, яка прилетіла на будинок. Звісно, вона когось могла поранити, або, можливо, навіть і знищити. Так ось, американці подали до суду за те, що їм довелося пережити. Ви уявляєте, щоб ця нація реально, реально вступила в протистояння з тією ж самою Російською Федерацією на своїй території? Ви це уявляєте? Ось і я не уявляю. Ви уявляєте, щоб Америка, яка ще не до кінця залікувала рани Кореї, не до кінця ще залікувала рани Афганістану, Лівії, Сирії і так далі, що вона відправила свій контингент не на есмінцях десь в Перській затоці, а так реально по полю марширувати, окопи копати і від дронів себе ховати. Ви це уявляєте? Ось і я не уявляю. А відповідно думати про те, що воїни НАТО, війська НАТО будуть реально воювати на території України, це ну, можна було тільки в, міф... в якомусь міфологічній свідомості собі це народити. І от ми з вами зараз перед величезною проблемою стоїмо, тому що світ вже готується до нового президента Сполучених Штатів Америки. А ми продовжуємо а, біля Байдена говорити «I'm better». Ви ще цього не бачили? Я вам зараз знайду і включу. І коли я на це дивлюсь, мені стає насправді досить страшно, тому що перспективи не визначені. Слухаємо.
Now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin.
Президент Путін. President of Ukraine, Президент Путін. І що саме цікаве, почали аплодувати. Аплодувати і сміятися. Давайте дослухаємо.
Putin. You're going to beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, Mister President, You are a hell of a lot better.
I'm better.
I'm better. І всі ржуть. Всім смішно. Всім дуже смішно. Але ситуація далека від смішної. Ще раз повторюю. Орбан вже з Трампом. Орбан був в Російській Федерації. Орбан був в Китаї. Орбан, скоріш за все, вже на контакті з турецьким лідером Ердоганом. І це не могло статися без санкцій. Без санкцій Сполучених Штатів Америки. Це не могло статися. Це просто неможливо. От я хочу, щоб ви це зрозуміли. Це неможливо. І е, вище керівництво України, я думаю, підозрює, що десь ближче до листопада може так статись, що нас не будуть запитувати. І так може статись, що ті, хто сьогодні думають, що вони щось вирішують, можуть не вирішувати нічого. І отут мені, як громадянин України, яка може бути беззахисною абсолютно, стає страшно. Мені було, в принципі, страшно всі ці два з половиною роки. І не так від того, що над нами постійно літають ракети, як від того, що може статись ось така ситуація. І ця ситуація може фактично поставити під великий сумнів весь той героїзм, не під сумнів героїзм, а всі ті успіхи, весь той героїзм людей, які втримали навалу ворога і показали ворогу, що Україну не можна взяти ні голими руками, ні одягненими руками, ні їжовими рукавицями, ні будь-якими іншими. Але недооцінка геополітичних реалій і життя в вигаданому світі, в якому два-три тижні, дві-три ракети, Трамп не буде президентом ніколи, Тайвань, частина українців стали рік тому всі експертами по тайванському питанню. І коли ти запитував у людей, нафіга вам це питання, для чого вам той Тайвань, що ви влізли в нього, у нас своя халепа, українцям нічого не можна було довести. Їх цікавив Тайвань, їх цікавила відсутність демократії в Китаї, і що?
І це в той же момент, коли ми стояли під величезною небезпекою подальших, подальшого розвитку подій. І тепер все це сталося. Я хочу ще раз повторити, що є, є люди, які передбачали це за два роки до цього. Отакі люди, отакі люди, вони є. І їх немало. І вони, вони мають колись в майбутньому визначати е, рух країни. Бо ми живемо в світі, де потрібно трішечки наперед об'єктивно дивитися. Фантазувати можна, мріяти можна, але жити в фантазіях не можна. Це небезпечно. І от нині ми перед великою, великою небезпекою. Але я думаю, що незабаром все закінчиться. Оця активна стадія бойових дій закінчиться. Але з яким наслідком для України – оце велике-велике питання. І є підозра, що це питання будуть великі лідери наступні вирішувати без тих, хто думає, що їх будуть запитувати. Може так статись, що їх думку запитувати вже завтра ніхто не буде. А разом з ними і думку нашу.